Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Арчі. Ну а ми починаємо. Ну а перед початком цього відео хочу попросити тебе підписатися на цей канал, якщо ти ще не підписаний, поставити лайк на це відео. Я бачу, що вам дуже зайшла рубрика, де ми збираємо аккаунти на різну суму донат коїнів. І сьогодні в нас знову ця рубрика, але вже ікс два більша сума, тобто десять тисяч донат коїнів в карпаркінгу. І сьогодні ми будемо збирати аккаунт на цю суму. А ось і наш аккаунт, на якому вже є десять тисяч коїнів, і зараз ми почнемо збирати наш аккаунт. Як завжди, починаємо з покупки на донат ринку тачку, яку ми перепродамо на об-, на звичайному ринку за звичайні ігрові гроші. Тому давайте зараз відправимося на донат ринок зразу і подивимося, що у нас є там. Друзі, тільки що ми зіткнулися з такою невеличкою проблемкою. Мені пише, автомобілі недоступні зараз, і я не знаю насправді, що робити. Насправді така проблема може вирішуватись сроком до одного дня, чи навіть більше або менше. Тобто, або ми зараз поміняємо сервер і все вирішиться, або при-, доведеться чекати цілий день, або навіть більше, щоб ринок знову став доступний. Тому давайте спробуємо змінити сервер, наприклад, на англійський, як завжди, і надіємося, що в цей раз він нас виручить. Давайте погнали, спробуємо так. І тут теж автомобілі недоступні. Я з-, спробую зайти ще пару попиточок, і якщо не вдасться, то будемо вже щось вирішувати. Так, друзі, скільки б я не намагався, в мене не виходить зайти на донат ринок, тому пропоную зробити іншим чином. Зараз ми зберемо те, що ми можемо купити, не заходячи на донат ринок, а потім, коли ринок стане доступним, наприклад, на наступний день, ми вже купимо звідти машини на перепродажу та й собі, в принципі, теж. Тому давайте почнемо зі скіна, напевно, тому в цей раз. І погнали, подивимося, що ми можемо собі купити. Так як бюджет вже більший, я думаю, на скін ми витратимо близько двох тисяч коїнів. Тому давайте зразу виберемо нашому персонажу наш одяг. Вигляд самого персонажа я вже зібрав, і переходимо до одягу. Так, давайте кепочку, як завжди, чорненьку по стандарту вже. Так, далі зразу перейдемо до футболочки. Давайте футболку або жилетку, або кофту, худі, що тут можна вибрати. Давайте глянемо. І насправді ця кофточка прикольна. Або можна взяти... Тут був десь такий скін з повністю сет з жилеткою, кофтою і футболкою. Так, давайте візьмемо його, п'ятсот коїнів, воно все це діло коштує. І ми, звісно, купляємо. Так, далі давайте, ну, рукавиці, я думаю, не треба, перчаточки. Далі рюкзачок, давайте сумочку таку от купимо. Далі Штани давайте чорні, як завжди, напевно, будемо брати. Ну, вони просто саме більше сюди підходять до цього скіна. Тому беремо їх, триста коїнів, купляємо. Так, і далі кросівочки теж мої улюблені, Nike, і ми їх теж беремо. Чомусь в нас спала кепка наша, але давайте, це не проблема, давайте заново її надягнемо. Так, все, по скіну у нас готово. Витратили ми тисячу триста коїнів, не так багато, як я і думав. Але подивіться просто, який суперовий скінчик у нас вийшов. І це насправді дуже круто. І я вважаю, що по скіну прям круто все вийшло. Тепер давайте купимо дуже незвичайну річ, яку ми ще не купляли в цій рубриці, а саме донатний будинок за тисячу коїнів. І зараз ми його купляємо. Так, купити і появимося в цьому будинку. І я, я вам зараз все покажу, як там все виглядає. Ну що ж, ось такий будиночок класний, типу двохповерхова квартира, чи щось типу того. Ми можемо вийти з неї, наприклад, ось де ми появимося. Он наша машина стоїть. Ну, тобто дуже класно, в принципі, тисячу коїнів він коштує. І чудово, давайте перейдемо далі. Тепер я пропоную купити одну-дві машини за тисячу коїнів з самої гри. Тобто не з донат ринку, не з звичайного ринку, а тобто з самого магазина гри. Ну що ж, погнали дивитися, що у нас є. Ну що ж, я подивився, пошукав, і мені до вподоби саме більше B M W M три G вісімдесят один, тобто нова B M W M три Універсал. Тому давайте купимо її, вона якраз тисячу коїнів коштує. І все. Можна, в принципі, буде в майбутньому зробити на неї тюнінг, коли у нас буде трішки більше грошей. Але зараз поки що ми це все так і залишимо. шість тисяч сімсот коїнів у нас на балансі зараз залишилось. І я думаю, ми їх залишимо на той час, коли у нас буде доступний донат ринок. Оказалось, що так вийшло, що саме в той день, коли не працював авторинок, розробники готували для нас нову обнову. Зараз я вже знімаю цю частину відео спустя чотири-п'ять днів після виходу бета-версії обнови. Зараз вже обнова вийшла офіційно, на даний момент саме сьогодні, і вже ввечері став працювати донат ринок, тому давайте на нього зараз зайдемо і докупимо наші машини, які ми так і не змогли купити того разу. І зразу з ходу у нас на ринку є донатна машина B M W M два, ще й тисяча шістсот сімдесят три кінських сили. За тисячу коїнів, я думаю, непоганий варіант, хоч вона і без вініла, але взяти можна. Тому давайте купимо коїнів, у нас все-таки більше, ніж того разу. Тому я не бачу проблеми купити цю машину і подивимося далі, що в нас є на донатному ринку. Так, далі у нас, я думаю, не варто брати якась невідома для мене машина, але тисячу коїнів, тисяча шістсот сил, таке собі, але так, далі таке я буду пропускати, тому що воно виглядає не дуже так. Ну, це теж ми пропускаємо таке все. Далі дощ, до речі, красивий, непоганий.
Е, можна було б, в принципі, взяти, але давайте пошукаємо щось краще за цей Dodge. І що у нас далі буде? О, до речі, ну таке собі теж. Далі, о, оце, друзі, прям непоганий вініл, до речі, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Оце стопудово ми беремо, це прям топовий вінільчик, мені він дуже подобається. Тому зали-, ми п-, витратили вже дві тисячі коїнів. Я нагадаю, що залишилось у нас всього п'ять тисяч сімсот коїнів іще. Так, таке ми, звісно, пропускаємо. Пор, щось, до речі, цікаве і незвичайне, але на вигляд доволі просте чи не просте. Ну, коротше, не знаю, продасться воно чи не продасться. Собі то я не хочу таку брати, а на продаж, от не знаю, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Не знаю, напевно, не буду ризикувати і брати її. Тому давайте подивимося, що у нас ще є із варіантів. Так, це скіпаємо, напевне. Хоч донатна машина Audi сама проста, але виглядає красиво, але ми її не будемо брати. Так, далі Формула один теж, я думаю, скіпнемо. Так. Це теж скіпаємо зразу ж. Е, Таке, до речі, теж непогано виглядає. Вініл Off-White на джі ті ар тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. До речі, можна і взяти, в принципі, для себе, але от не знаю, брати, не брати його теж спорний варіантик, але, ну, давайте, в принципі, візьмемо, так як коїнів у нас вистачає багато, тому можемо дозволити собі взяти його. Мені він, якщо чесно, зайшов цей джі ті ар-чик. Так, таке скіпаємо далі. Далі, далі. Так, і ще один джі ті ар-чик, але вона вже є, тому ми його скіпаємо. Теж скіпаємо. Так, фура у нас є, але доволі колхозний вініл на неї. Е, так, ну і таке, звісно, ми теж скіпаємо все. О, до речі, машина із обнови з якимось типу, ну, самим простим вінільчиком. Але машина із обнови, ну, якби вона була тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, я б, напевно, її і взяв би. Але так ні, ось ця машина сто з чимось там тисяч коштує. Можна, в принципі, самому взяти з, е, магазину і якби не тратити так багато коїнів на це. Тому переходимо далі. Так, таке, звісно, скіпаємо, просто наліплено незрозуміло що. ем чотири, теж вініл Off-White, я не знаю, чому на них мода така пішла, але все, триста кінських сил. А тепер зробимо підсумки, що ми маємо. Ми витратили всі коїни, і ми маємо перше, це донатний будинок, скін дуже топовий, ось ви можете побачити його. Так, далі в нас по машинам є, у нас є вісім машин, ну перша із них стокова, тобто сім наших куплених машин, які ми купили. І це у нас, е, Dodge Charger, бі ем дабл ю ем два, Land Cruiser двісті, автобус з вінілом, бі ем дабл ю ем чотири нова донатна, далі джі ті ар ар тридцять п'ять з вінілом Off-White, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. І ось така Mercedes Akula, теж непогана. І зараз наша задача продати дві, хоча б дві з машин, щоб у нас були не тільки коїни, а ще й звичайна ігрова валюта на аккаунті. А продавати я буду ось цей автобус, який ви зараз бачите на екрані, та акулу донатну з тим вінілом. Так, ну що ж, поїхали на авторинок, тоді будемо продавати. Я думаю, кожну із цих машин ми продамо за п'ять мільйонів, не менше, тому що вони реально такі тачки, вони ціняться чомусь гравцями, хоча я не знаю чому, але ми їх продамо, я думаю, не менше, ніж за п'ять мільйонів, тому що там вс-, реально в цих машинах все донатне, буквально все від самої машини до двигуна. Так, далі. М, значить, їдемо зараз на авторинок і виставляємо цей автобус за п'ять мільйонів. Так, все, наш автобус стоїть за п'ять мільйонів на авторинку і просто тепер нам залишається чекати, поки його хтось купить. О, ура, наш автобус купили за п'ять мільйонів, і це дуже круто, насправді, що він продався. І стояв я з ним, ну, хвилин, напевно, двадцять, не більше. Тому пропоную зараз перейти про-, до продажі нашої акули і так само виставлю її за п'ять мільйонів. Все, нашу акулу купили за п'ять мільйонів, і це дуже круто. Значить, у нас є десять мільйонів уже, ми продали всього дві машини. Їх обидві купили дуже швидко, в принципі. І десять мільйонів двадцять п'ять тисяч у нас зараз на балансі. Прокачку аккаунта за десять тисяч коїнів ми на цьому завершимо. Все, що можна було купити, ми купили. Ну, а тепер підведемо підсумки. Сумарно ми маємо десять мільйонів на нашому аккаунті, сімсот коїнів залишку та п'ять машин. Також ми маємо скін і донатну хату, так сказати. Ну і в принципі це все. Я думаю, що на десять тисяч коїнів це доволі непогано і вже щось більше, це вже щось набагато крутіше, ніж було на п'ять тисяч коїнів, тому що на п'ять тисяч коїнів, ну, погодьтеся, було трішки скромненько. Але зараз я прям задоволений цією прокачкою аккаунта, ну чи створенням аккаунту, називайте це як хочете, але я прям вражений. Тому, е, на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.